Ти міг потрапити в калюжу, міг потрапити у секту, але ти потрапив у кіноклуб.
Thanks God.
І тому на тебе чекає дуже цікава кінотема. Не всім режисерам вистачає шариків, щоб закінчити фільм драматично. А вже ж вони бояться, що глядачі захлинуться сльозами і не підуть на їхні інші фільми. Тому що захлинулись. І тому режисери самостійно або під тиском студії обирають найбільш безпечний варіант.
Довго і щасливо.
Хоча іноді тут зустрічаються хитруни, які знімають з себе тягар відповідальності і роблять декілька варіантів фіналів. А ти потім дві години сперечаєшся з другом, бо точно пам'ятаєш, чим закінчився фільм. Або через рік переглядаєш його і починаєш думати, що випадково обрав не ту пігулку.
Годі балачок. Так, годі балачок. Годі балачок.
Ой, ну гаразд, приклади. Коли «Сяйво» вже був культовим, а краща екранізація воно ще не вийшла, було
fourteen oh eight.
доволі крута екранізація коротенького оповідання Стівена Кінга. Фільм розповідає нам історію Майкла, письменника, який одного разу зайшов в таємничий готельний номер тринадцять.
Можна?
Ну вже ж ні, в чотирнадцять нуль вісім. Чого б він так ще називався? Хоча почекайте.
Це темні чари. Найлихіші.
Зайшов, а вийти не зміг. Тому що коли тобі кажуть, не входь у ту кімнату, там зло, а в тебе нема кваліфікації братів Вінчестерів, то краще не заходити. У фіналі Майкл користується своєрідною експрес-випискою.
Протягом цього, цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Б- Балакіна. Ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері. Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ну і тут починається саме цікаве – лотерея фіналів. Напишіть мені, який білетик достався вам.
А я сейчас вам покажу.
Усі чотири версії. Так, їх чотири. Версія, яка пішла в кінотеатри. Прокатна. Завдяки злагодженій роботі американських пожежників головний герой виживає.
І останнє питання: що вам найтяжче доводилося гасити?
Е, кредити два.
Well done, Mister Enslin.
Я би сказала медіум. Його підлікували, а потім він разом з дружиною розбирає свої речі і знаходить диктофон, яким він користувався в номері. Вмикає і чує голос дочки, яка давно померла.
Daddy, don't you love me anymore? Of course I do, sweetheart. I wish we could stay together. You, me, and Mommy.
А судячи з того, як дружина недбало кинула коробку, вона його теж почула. Фінал номер два розширений. Такий же, як і перший, але тут дружина не чує запису, тому що вона...
Вона глуха.
Ні, тому що вона знаходилася у іншій кімнаті. Чому ця версія вважається розширеною?
Я просто не розумію.
Розширилась тут тільки відстань між героями. Третя версія – режисерська трагічна. Ось тут герой вже well done. На його похороні керуючий готелю хоче віддати диктофон дружині, але вона не бере. На диктофоні в цій версії керуючий чує голос дочки Майкла. Ну да, і ось цей скрімер, забула попередити. А вже в фіналі ми бачимо, що Майкл вступив в клуб привидів чотирнадцять нуль вісім. Ну і фінальний фінал. Розширений режисерський. Тут Майкл теж йде в максимальній прожарці. Після його поховання редактор Майкла отримує пошту, де знаходить книгу, яку відправив Майкл, яку він написав у номері, але якби не у номері, а в альтернативній реальності. Проте не відправив, тому що на пошті робили ремонт. Але це все відбувалося у номері.
У цьому немає ніякого сенсу.
Я знаю, ніякого сенсу. От би був сенс. Куди пропав весь сенс?
А доки ви шукаєте сенс, ми перейдемо до другого фільму, у якого є альтернативний фінал.
Нова людина-павук. Висока напруга.
Будемо чесними, Гарфілд не самий крутий спайдермен, тому що він кіт. Так, у нас тут такі жарти. Ендрю Гарфілд не здобув нереального кохання, як Тобі Магуайр у цій ролі. Або не був дружбаном Тоні Старка, як павучок Тома Холланда. Але в нього була одна перевага – дуже крута подружання Гвен Стейсі. Була, тому що у фіналі фільму виявилося, що коли ти падаєш у прірву, ти не здіймаєшся, як стверджує один картавий мужчинка, а просто отримуєш камінчик з вибитим на нього ім'ям. Після смерті своєї любові павучок відійшов від супергеройських справ.
Відійшов у депресію. У ромкомі вийти з депресії йому могло би допомогти морозиво. А у версії, яка вийшла в кінотеатрах, йому допомогло відео з промовою Гвен Стейсі. Він надихнувся і пішов рятувати світ далі. Але існує і інша версія, від якої відмовилися, у якій павучок сумує на могилі коханої. І тут бах, з'являється його батько, котрий вже дуже давно вийшов за хлібом. Далі йде дуже зворушлива розмова. Я перекладу. Ти повинен був принести паляницю, а не полуницю!
What? What? Say it! Say what you want to say!
А насправді Пітер спочатку не вірить, що він його батько.
My father is dead.
Peter, listen to me.
He's dead! Who are you?
Потім хоче дізнатися, де він був.
What do you want to say? Where you been?
На що отримує лише невиразне «Я зник, щоб захистити тебе, Пітер». Ну а в кінці батько каже щось на знаменитому.
With great power comes great responsibility.
Злодій! Злодій!
А цю фразу точно ти придумав? І все. Паркер розуміє, що життя чудове. Дівчини вже ж не повернеш, але родич першого ступеня спорідненості повернувся. Ну і чому сумувати? Гоу рятувати світ.
I love you guys.
В компанії інших павучків.
Та це інша історія.
Містер і місіс Сміт. Ось де була висока напруга. І не тільки тому, що в процесі зйомок Піт запав на Джолі, доки Еністон чекала вдома та робила йому сніданки. Як ми пам'ятаємо, а може й не пам'ятаємо, фільм «Містер і місіс Сміт» присвячений парочці кілерів, які працюють на якійсь секретній організації, які займаються улагодженням проблем різного ступеня тяжкості. Живуть найманці своїм нудним таємним сімейним життям, не знаючи про рід діяльності іншої половинки, аж доки їм не наказують вбити один одного. Фільм починається з того, що Сміти знаходяться у сімейного психотерапевта, і вони явно не задоволені своїм сімейним життям.
У вас часто секс?
Не зрозуміло питання.
Так, я теж. Це теж за шкалою?
Бо, скажімо, один а, дуже мало чи геть немає, адже факти... якщо фактично, то...
І в прокатній версії він закінчиться теж візитом до лікаря. Але там же вони більш задоволені.
Хоча я чесно скажу, часом хотілося її вбити, але я просто не зміг.
І тебе.
Це гарний знак.
В альтернативному фіналі ми бачимо цю парочку з рідким прізвищем через два роки. Вони когось шукають.
І виявляється, цей хтось – це їх маленька донька, яка пішла повністю у батьків. Ну, це якщо б їй дали реальну зброю. А доки що ось так.
Fantastico.
Термінатор два. I'll be back, казав він, і, на жаль, стримав свою обіцянку. І не один раз. I'll be back у другому фільмі, що було дуже доречно і круто. I'll be back у третьому фільмі. Ось тут же можна було цю труну і закопувати. Погане C G I у четвертому фільмі, зустріч C G I зі Шварценеггером у п'ятому фільмі. Ось приблизно так відчували себе глядачі, які пішли на цей фільм в кіно. І дідусь Арні у шостому. А десь у альтернативному мультивсесвіті не існує цих продовжень. Проте в нашому вони є. Як і альтернативний хеппі-ендішний фінал. Прокатна версія закінчується тим, що Джон і Сара їдуть по шосе, не сосуть сушку, і голос Сари говорить за кадром таке.
На нас чекає незвідане майбутнє. І вперше я дивлюся у нього з надією, бо навіть робот-термінатор зміг усвідомити цінність людського життя. Може, й ми зможемо.
Этому не бывать. Никогда и ни у кого этого не получалось. Не получится и сейчас.
В альтернативному фіналі події відбуваються в дві тисячі двадцять сьомому році. Судний день скасовано. Погано загримирована Сара Коннор дивиться на те, як її син Джон грає з донькою і надиктовує на диктофон монолог. Той, що вона казала у прокатній версії. Ви ж слухали уважно, повторювати не буду. До речі, ти в курсі, що в альтернативній версії я не робила це відео, а ти його не дивився. Або робила, дивився твій родич, доки ти був в іншій кімнаті. Або...